Ребята, работаем, работаем, заходим, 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 заходим. Другий этаж, другий, другий, другий.
Національна поліція працює! Стоять!
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Київ спільно зі слідчими Солом'янського управління поліції викрили угруповання, члени якого спеціалізувалися на виготовленні та розповсюдженні так званих солей на території столиці. До складу злочинної групи входили мешканці Києва, Черкаської та Чернівецької областей. Збували наркотики за допомогою послуг однієї з поштових служб, а також методом закладок, про місцезнаходження яких повідомляли через месенджери. Для знешкодження діяльності наркоугруповання правоохоронці провели поліцейську спецоперацію на території кількох регіонів. Загалом у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України було затримано 8 учасників угруповання. За місцями мешкання та в автомобілях фігурантів вилучено 68 кілограм солей та інших заборонених речовин, загальна вартість яких за цінами чорного ринку становить понад 50 мільйонів гривень. Наразі дев'ятьом фігурантам оголошено підозри за частиною 3 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів в особливо великих розмірах Кримінального кодексу України. Вирішується питання про прийняття процесуальних рішень стосовно інших учасників злочинної групи. Слідство триває за процесуального керівництва Солом'янської окружної прокуратури.